Вітаю, друзі! 4 серпня сьогодні з вами Валерій Кличок і я вас вітаю. У нас офіційно вже є літаки F16. Ви про це знали ще кілька днів тому, коли читали пресу, читали мій телеграм-канал чи, можливо, інші соціальні мережі. А сьогодні вже офіційно президент України Володимир Зеленський повідомив, що літаки у нас. Не випадково вибраний сьогоднішній день, тому що сьогодні день повітряних сил Збройних сил України, і під час урочистостей, десь, звісно, де ми не знаємо, Зеленський і показав літаки. Відповідне відео він опублікував у себе в телеграм-каналі. А оскільки новини, які я вам повідомляю, вони дуже приємні, тому дуже прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Спочатку широкомасштабного вторгнення хлопці виконують бойове завдання. На Лиманському напрямку, і я дуже сподіваюся, що ми їм знову допоможемо. Я в це вірю. Ну а зараз відео, яке продемонстрував у себе в телеграм-каналі Володимир Зеленський. Сьогодні ми вшановуємо силу та майстерність наших людей, завдяки яким небо України залишається українським, тільки українським. Ворог не домінує і не буде домінувати в небі нашої держави. Так, з перших днів цієї війни і так буде завжди. Російський окупант дуже сподівався знищити нашу українську авіацію та ППО, нашу спроможність захищати свою державу. Але українці цього не допустили. І це справжній героїзм, коли нашим воїнам повітряних сил. Довелося протистояти більшому повітряному флоту Росії, і Україна змогла змогла досягти своїх цілей, змогла захищатись, змогла знищувати окупанта. Зараз новий етап в розвитку повітряних сил Збройних сил України. Ми багато зробили для того, щоб українські повітряні сили перейшли на новий стандарт авіації. На західну бойову авіацію від початку цієї війни ми говорили з партнерами про те, що необхідно закрити наше українське небо від російських ракет, від російських літаків. Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої ППО, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово це неможливо. Але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі f 16 в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей важливий результат. Дякую партнерам, які справді дієво допомагають З-16 і першими державам, які акцептували наш запит про надання літаків. Дякую, Данія, Нідерланди, Сполучені Штати і всі наші партнери ми цінуємо вашу підтримку. І бажаю нашим повітряним силам, усім нашим воїнам. Відчувати гордість українців, нашою бойовою авіацією і приносити Україні саме такі бойові результати. Слава повітряним збройним силам України, слава нашому народу, слава Україні! Скільки цих літаків не зрозуміло, але політичний момент він дуже важливий, бо дійсно, як зазначає президент, нам вдалося переконати наших західних партнерів, що ці літаки можуть бути у нас. Видання де сьогодні повідомляє про те, що нібито 10 є перших винищувачів із 79 можливих. Які можуть бути у нас в Україні дещо згодом, ну говорять про те, що до кінця року ми матимемо 20. тільки насправді дійсно ніхто не знає, і ніхто про це повідомляти не буде. І навіть. Коли вони у нас з'явилися, зараз я читаю різні коментарі, ледь не те, що вони у нас вже кілька місяців тому. Ну окей, можливо і так. Але це вже офіційно. Ну, так само, як офіційно, президент продемонстрував відео, що ці літаки є у нас із нашими навіть логотипами. І як кажуть, до кінця 24-го року повинно бути 20 літаків, а до кінця 25-го року вже будуть всі 79. Задовго розумію. Але ці літаки дуже важливі, і я думаю, що ви будете отримувати повідомлення від своїх знайомих з різних місць, які виконують бойові завдання, будемо так говорити обережно, або дотичні до них про те, що вони бачили роботу саме цих літаків. Безумовно, якщо вони тут під час війни вони будуть виконувати бойові завдання. Які ж їхні характеристики, щоб було зрозуміло, і що відомо на сьогоднішній день, і відомо це з тих відео, які продемонстрував саме Володимир Зеленський, тому це не є якоюсь таємницею, друзі, щоб ви це розуміли. Тобто, те, що нам показали, було вирішено, що і можна показувати. Ну, по-перше, літаки f 16 отримали важливе обладнання для протидії російським ракетним атакам, тому що це було однією із найголовніших проблем, щоб ці літаки не збивали росіяни, хоча, звісно, втрати. Можуть бути і добре було б, аби їх зовсім не було. Ми принаймні будемо на це дуже сподіватися, тому що знищення протиповітряної оборони. Росії на тимчасово окупованому Криму, а також на території прилеглих фронтових областей російських здійснюється останніми місяцями дуже активно. І Службою безпеки України, і головним управлінням розвідки. Так от, як пише сайт «Мілітарний», то f 16 обладнані пілонами Терма Піц Плюс і системою раннього попередження про ракетний напад. Це вдалося ідентифікувати саме з відео, яке ви бачили, і це означає, що тепер ракети, які підлітають до літаків В-16, тобто направлені для їх знищення, вони автоматично будуть знищуватися саме цими літаками. Пілони терма під плюс, системою попередження, про ракетний напад, ну відповідна там модифікація, замовлялися Данією, Норвегією, Нідерландами та Бельгією ще у 2018 році, і всі ці країни нам. Мали передати ці літаки. Звідки вони прилетіли ці літаки, наразі невідомо. Є ще одна цікава інформація, на яку я натикнувся у соціальних мережах, про те, що також наші пілоти отримали суперсучасні шоломи, які дозволяють дуже легко виявляти цілі. Легко наводити зброю, якою оплатаний літак, ну і легко, мабуть, знищувати ворожі цілі. Ну, Будемо сподіватися, що це все так і буде. І найголовніше, про що я зараз розмірковую, аби в нас було лише достатньо різного роду зброї і ракет, якими обладнують літаки, щоб можна було вражати ворожі цілі. Бо без зброї ну, ці літаки будуть дійсно виставковими експонатами. Дуже сподіваюся, що цього не буде. Відтак очікуємо гарних новин про ураження військових об'єктів. Ну, в різних куточках, і в тимчасово окупованому Криму, а можливо навіть і на території російській. За цим будемо слідкувати. Тому, друзі, прошу вас підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і не забудьте, як я просив на початку долучитися до збору для 66-ї бригади. Всіх любівців шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!